На сучасний безбар'єрний простір перетворили і спорткомплекс здоров'я, де люди з інвалідністю, зокрема ветерани війни, можуть займатися спортом, проходити реабілітацію та соціальну адаптацію в комфортних і доступних умовах. Спорткомплекс здоров'я сучасна і безбар'єрна база для підготовки спортивної молоді. Це єдиний в області центр, де створені комфортні умови для занять спортом людей з інвалідністю. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні представники обласної військової адміністрації оглянули будівлю на доступність. На першому поверсі розташований регіональний центр інваспорт, який координує фізкультурно-спортивну роботу серед людей з інвалідністю для їх зручності. Встановили поручні інформативні таблички, на яких дублюється навігація шрифтом Брайля на другому поверсі. Сучасний тренувальний зал, де мають можливість займатися адаптивними видами спорту ветерани з ампутаціями. Зручності створені і в глядацькій зоні тут обладнані спеціальні місця для маломобільних груп. Це один з найкращих об'єктів, мабуть, не тільки в області, а й на рівні України. Цей об'єкт будувався в рамках ініціативи президента «Велике будівництво». На етапі ще проєктування тут закладались всі абсолютно рішення стосовно забезпечення безбар'єрності. Ми сьогодні, власне, сюди приїхали, тому що в рамках реалізації проєкту першої леді стосовно забезпечення безбар'єрності ми проводимо огляди різних об'єктів. Поспілкувалися з спортсменами, які займаються. Вони підтвердили, що по цьому об'єкту зауважень немає дуже високий рівень безбар'єрності. Наше завдання той досвід, який ми отримали під час будівництва і експлуатації цього об'єкту, передавати на інші об'єкти в області, в інших територіальних громадах. Ветерани відновлюють свої сили та готуються до змагань в тренажерній залі, де є спеціальне обладнання, адаптоване під їхні потреби для людей, які користуються кріслами колісними. Функціонує сучасний ліфт, дзеркало, поручень, великі кнопки виклику. Усе для максимальної зручності та безпеки відвідувачів з обмеженою здатністю до пересування. Завдяки всім цим елементам інклюзивності спорткомплекс здоров'я став комфортним простором для реабілітації та розвитку ветеранів. У нас є певні результати, і багато змагань пройшли і волейболу сидячи, і приймали участь на чемпіонатах України. У нас є два других місця з паратриатлону. Ярослав Бегас у нас такі зірка є. От, нещодавно повернулись тільки з адаптивної ліги України, також зайняли в естафеті друге місце. Ну і готуємося. А є третє місце з чемпіонату України стрільби з лука. Ми розвиваємося. Доступність спорткомплексу сприяє не лише фізичному відновленню, а й соціальній адаптації людей з інвалідністю. Подібні простори мають стати нормою для кожної громади області. Євгенівсяніков, телеканал Вінечина.